Час блогера на телеканалі D один. Вітаю, друзі! У студії працює Маргарита Кузьменко. З нами на прямому зв'язку Дар'я Пилипенко, сомнологиня, експертка з ефективного сну. Дар'ю, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Пропоную почати з простого, хто ж такий сомнолог та які його функції.
Сомнолог – це експерт в області сну, спеціаліст, який досліджує сон, його порушення, проводить діагностику, а також, якщо потрібно, терапію безсоння та порушень сну, поведінкових, а також, якщо це спеціаліст в галузі медицини сну, звичайно, медичну.
Що таке ефективний сон? От як зрозуміти, що ти спиш правильно, по усім гарним критеріям, і як от досягнути цього відчуття і розуміння?
Для вимірювання ефективності сну існують різні шкали і навіть а, формули. Однак зараз, якщо ми не будемо там занурюватися, звісно, там в сомнологічну науку вираховувати, головний показник а, ефективності сну – це коли ти встаєш з відчуттям відновленості після нічного сну. Тому що головна функція сну несе в собі відновленість. І якщо людина встає а, без будильника, встає легко, встає протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин, їй не потрібно лежати, переводити декілька разів годинник, щоб ще якось доспати, і потім вона відчуває активність та бадьорість і активна, продуктивна протягом дня не відчуває сонливості, і при цьому легко засинає, не прокидається вночі, там з неможливістю заснути повторно протягом там півгодини-годину, можна сказати, що сон буде ефективним.
Це щось на ідеальному. Мені здається, таких людей не існує у цьому світі. Скажіть, будь ласка, які вікові категорії клієнтів переважають у вас? Більше дорослих чи молодих?
Я вам скажу так, що переважають всі вікові категорії, починаючи від дітей з народження, закінчуємо, закінчуючи вже людьми похилого віку, тому що в кожному віці є свої особливості порушень та розладів сну, які якраз переважають. Наразі, звичайно, дуже поширена проблема в Україні – це саме людей середнього віку із-за, із-за того, що нічний сон переривається від незалежних від них факторів.
А з якими запитами приходять до вас найчастіше?
А, найчастіше, якщо ми говоримо про порушення дитячого сну, то це часті нічні пробудження, дитина просто прокидається нон-стоп вночі, тим самим фрагментує сон батьків. Батьки не висипаються, вони себе відчувають сонливими, розбитими, неконцентрованими. А в батьківстві це надважливо, тому що можна, по-перше, відключитися на секунду долі, впустити дитину, це може бути травматично, і потрібно бути на чеку з дитиною. І, звісно, висипатися, щоб якось її навчати і взагалі виховувати. А, тому якісний сон для батьків – це просто must have. А якщо ми говоримо про людей, звичайно, середнього віку, то це безсоння, яке спровоковане саме стресами та тривожністю. Тобто напруження не можуть зас-, не можуть заснути, лежать у ліжку, починають думати, серцебиття починає під-, у-, з-, частішати, підвищуватися пульс, взагалі не можуть заснути і починають нервуватися. Із-за цього або прокидаються вночі, не можуть заснути повторно, лежать годину, дві, можливо, три, а потім треба вставати або на роботу, взага-, або взагалі рано вставати. І просто людина, а, не діє, не, не дієздатна. Скарга ось найбільше така.
До яких наслідків призводить збитий режим сну?
Наслідки збитого режиму сну, вони просто колосальні, їх не можна пере-, переоцінити. І, на жаль, а, в нашій країні відводять, е, таку, а, мінімальну увагу щодо якості сну. А сон – це наша базова потреба, тому що без їжі ми можемо якось жити, навіть без якісної. А без, е, наприклад, фізичної активності теж. От без якісного сну ми не можемо бути здоровими, тому що, е, якісний сон, збитий режим, коли ми говоримо, тому що сон – це, це завжди режим і систематичність і висипання своєї власної норми сну. Потрібно знати, яку тривалість потрібно саме, е, наприклад, вам поспати вночі, щоб бути відновленим, або тоді, якщо потрібно, як ситуація СОС, там подрімати вдень, це потрібно теж для себе а, з'ясувати та знати. І якщо не дотримуватися режиму сну, він зби-, збивається, збивається наш біологічний годинник, а, збиваються всі наші процеси, психічні та фізичні, підвищується, а, ризик онкологічних захворювань, страждає в першу чергу дуже сильно імунітет, організм не може протистояти вірусам, людина може просто підкосити, а, будь-який там кашель, скажімо, е, сусіда по маршрутці. От, е, знижується в першу чергу це концентрація уваги, порушується пам'ять. Йшов, не пам'ятаєш, куди йшов, не пам'ятаєш, що читав, що бачив, взагалі така розсіяність, і також підвищується ще втомлювальність, агресивність, нега-, забар-, забарвлення, м, таких, знаєте, подій в негативному тоні. І навіть якщо людина не досипає, ми можемо вважати ворога другом. Ми не можемо оцінити, оцінити мімічні рухи обличчя. Ну, взагалі повністю падає зчитування людини людиною, а також фізичні, фізичні захворювання, ожиріння, діабети другого типу провокуються, серцево-судинні захворювання, інсульт, інфаркт, Альцгеймер хвороба. Тобто навіть декілька днів недосипу вони мають колосальні просто наслідки, на жаль.
Чи існують, можливо, наслідки, які можуть пройти самі від налагодження режиму?
Звісно, якщо ми все ж таки беремося за те, щоб налагодити сон, налагодити, налагодити режим, то вийти в точку нуль, з якої ми зайшли, в якій зайшли до цього, на жаль, не зможемо вже. Однак, однак все ж таки налагодити більш-менш, якщо ми почнемо висипатися, засинати легко, відчувати собі відновленим, то, звісно, можна наслідки майбутні попередити, а поточні дуже активно мінімізувати, я скажу так, тому що організм така дуже саморегулююча, відновлююча система, людина досить адаптивна, тому завжди, завжди можна собі допомогти.
З якими наслідками боротися найскладніше?
Найскладніше це боротися, звісно, з наслідками для психічної, для психічного нашого здоров'я. Тому що якщо фізичне ми можемо якось, скажімо так, за допомогою, можливо, навіть деяких там препаратів або харчування, вітамінів якось собі якось ще налагодити, то психічне здоров'я, воно потребує вольового фактору саме, такої а, праці людиною над самою себе, контроль думок, різні антистрес засоби, релаксаційні техніки. І з цим дуже важко працювати, якщо людина низь-, має низький рівень самоорганізованості. А психічне здоров'я страждає в першу чергу. Спочатку психічне від недосипу страждає, потім тягне за собою вже розлади на фізичному рівні, на клітинному організму. Тому з наслідками саме психічного здоров'я боротися найважче, тому що є ряд таких все ж таки двонаправлених наслідків і невивчених, тому що, наприклад, скажімо, що провокує перше? Депресія, порушення сну, да, чи порушення сну депресія. Тому тут дуже така делікатна грань.
Тобто, якщо тривалий час через роботу або, наприклад, складний іспит не вдається дотримуватись ось певного режиму сну, з'являються панічні атаки, роздратованість, то повернутися в режим цього недостатньо. Правильно? Потрібно все одно йти до сомнолога і розбиратися, як правильно це зробити, як правильно все ж таки викреслити ось ці характеристики.
Це залежить від того, яке безсоння вже, або який розлад сну, або якщо безсоння як розлад сну, це вже хронічний чи це гострий розлад, потрібно розуміти. Якщо це епізодичне, скажімо, безсоння, да, там перенервував, перенервував перед іспитом, потім він відіспався, в принципі, ми можемо відновитися. Якщо це вже переходить саме як в хроніку, хронічне безсоння, що людина постійно прокидається більше трьох місяців, більше трьох разів на тиждень, не може заснути, або рано вранці прокидається, ви заважають якісь там думки нав'язливі і так далі, то з цим потрібно, звісно, працювати професійно, впер, вперш за все, тому що людина самостійно, на жаль, їй може не вистачити наснаги та знань, як, як все ж таки застосовувати правильно інструменти, в якій послідовності.
Зараз в нашій країні триває війна. Як взагалі нічні обстріли сказуються на нашому здоров'ї, на режимі сну?
Нічні обстріли, на жаль, просто надкритичне значення мають для здоров'я, і в мене є деякі гіпотези, тому чому сомнологічні, чому саме це вночі відбувається з точки зору сну. Да? У нас така величезна депривація сну відбувається зараз в країні, всі не досипають, і, звісно, приймати, приймати рішення будь-які надскладно, тому що страждає мисленева функція, страждає дуже сильно, коли людина не досипає, функція планування, прийняття рішень, тому що в період сну таке емоційне забарвлення будь-яких подій або фактів, які трапилися, вони відчищаються і знижаються. І на ранок ми маємо таку собі голу інформацію. Якщо ми, ми правильно не спимо вночі, саме правильно зараз скажу, як, то на ранок просто у нас не знижається цей накал пристрастей. І, звісно, ще накоплюються медіатори, гормони, які відповідають за сонливість, це все накопичується в такий сонний борг. І, звісно, потім це людина як між небом і землею застаріє. І тому тут досить важко функціонувати, навіть в такому стані сідати за кермо і приймати там швидко рішення та реагувати. А під час нічних обстрілів кожна людина проходить декілька циклів сну, чотири-шість кожну ніч. І от в кожен період ночі превалює фаза сну, або повільна, або швидка. І стадії сну вони відповідають за різні функції, за різні функції. І якщо, наприклад, ми а, лягли о третій годині, встали о шостій, а, на, а, а нам треба поспати з одинадцятої до шостої, то людина втрачає не просто п'ятдесят відсотків сну або двадцять відсотків, бо вона поспала півночі, вона втрачає дев'яносто відсотків сну, тому що вона повністю викреслює повільні стадії сну, тому що повільні стадії сну, вони якраз проходять свою циклічність у першій половині ночі, у другій половині ночі швидкий сон. Або, наприклад, якщо людина прокинулася о четвертій ранку від вибухів, вже не змогла заснути. А, і в, так, в такі моменти, звісно, втрачається повністю концентрація. Якраз пере, переформатування нових нейронних зв'язків. Під час сну відбувається переформатування, тобто зачищаються попередні, які не потрібні, а з'являються нові, і тобто перерозподіляються електричні потоки, щоб ми могли функціонувати. Якось така нейропластичність, головна функція сну. І тобто цього ми недоотримуємо. І, звісно, як функціонувати а, в таких а, реаліях, це вже, да, така <laughs> окрема тема. Тому, на жаль, да.
Чому, наприклад, деякі люди сплять правильну кількість годин, наприклад, вісім, проте прокидаються з таким сильним відчуттям недосипу, недомагання, сонливості?
А це означає, що це люди не сплять правильну кількість годин.
Тобто не проходять ось ці всі фази, правильно?
Тому що норма, по-перше, вони можуть їх не проходити. А по-друге, вісім годин а, немає таких рекомендацій прямих, що потрібно всім спати вісім годин. Якщо ми подивимося на протокольні рекомендації Національного фонду сна Америки і інших організацій, які досить займаються прицільно дослідженнями сну в популяції світовій, то ми бачимо досить широкий коридор взагалі, скільки людина може спати. Рекомендовані норми – це від семи до дев'яти, однак допустимо це і шість годин, і десять годин. Норма сну залежить від модифікації генів більшість ніж в сто генах, їх модифікації. Тому у кожного тривалість сну – це генетичний фактор, і він визначений а, взагалі природою. Комусь треба вісім, комусь сім. Якщо ви, перша така ластівка, якщо ви спите начебто вісім і прокидаєтеся розбитими, і потім ще, я завжди задаю питання, розкажіть, чи ви спите на вихідних, відсипаєтесь? Коли мені говорять так, я розумію, що значить людина протягом тижня, вона дійсно досипає, в неї просто недосип. От і все. І тому, якщо людина якраз себе відчуває розбито вранці при цьому, то в більшості випадків ми можемо вести мову, що в неї недосип. Це те, що лежить на поверхні. Тому що якщо правильний час вона спить, вона буде вставати до будильника і дуже наповнена енергією.
Угу. Ну, тепер будемо розуміти і намагатися хоча б якось е, дотримуватися цієї норми. А що робити людям, які працюють і дійсно відсипаються декілька днів, усі свої вихідні, які існують, але чи може існує якийсь лайфхак, щоб якось трошечки легше просипатися у будні дні?
Так, звісно. По-перше, сон дуже любить систематичність. Тут лайфхак такий. Людина, яка працює, от просто це для неї перша така заповідь, це мати завжди стабільний час відбою та підйому. І неважливо, це вихідний день чи будній. І за того, що людина відсипається в вихідний день, начебто з такою благою ідеєю, що ж я ж відісплюсь, я ж не доспав, вона собі робить ведмежу дуже величезну послугу. Вона собі, собі підбиває циркадний ритм, біологічний годинник. Це я, наче вона взагалі здійснює трансконтинентальний переліт на декілька годин. От завжди встала о шостій, а тут встає, наприклад, о дванадцятій або одинадцятій. п'ять годин. Організм просто в шоці в цей період, тому що гормональна ритміка одна завжди, тут взагалі інша. Потім вона не хоче, потім лягає знову в суботу пізно, бо не хоче спати, встала пізно. На наступний день сну, знову у неділю, а в понеділок ти треба ж встати якраз рано, а вона не може заснути у неділю. І просто поки вона приходить в, хоч в якусь норму, знову вона повторює собі такі цикли. Тобто її це бовтає якби з крайнощі в крайнощі. Тому не потрібно відсипатися, потрібно просто собі зрозуміти, який ваш найкращий, з урахуванням підйому, якщо дійсно у людини він фіксований, я нічого не можу змінити, мені треба на роботу, наприклад, на восьму, на дев'яту. То зрозуміти приблизно, зрозуміти, скільки потрібно спати вночі, відрахувати в зворотньому порядку від часу підйому кількість годин вночі і просто в цей час намагатися, не намагатися, навіть це неправильно, намагатися ми не можемо заснути, а потім з часом організувати собі на цей час відбій. І організм, якщо це правильний все ж таки час, він буде засинати легко, і це буде вже така автоматична навичка. Він буде підштовхувати людину легко засинати. Тому ми як годинник працюємо, лише треба ж вміти користуватися цим годинником.
А що з приводу кави? Наприклад, я в будні дні взагалі не можу функціонувати зранку без чашечки кави. Скажіть, будь ласка, чи якось це впливає на мій сон? Чи дійсно це допомагає мені прокинутись? Чи це просто, знаєте, моя психосоматика, я собі щось там придумала і створила собі такий культ кави зранку?
Мгм. Так, так, кава – це така <laughs> окрема тема. А, дійсно, дійсно, багато людей зраночку там чашечку кави, більше, наприклад, це ритуал, може бути просто як ритуал, да, що я от випиваю, мені якось стає там краще, не можу без, без неї прокинутися. А, однак, що я хочу сказати, що а, насправді, якщо вже є якісь порушення сну, складність з засинанням, прокиданням, а, наприклад, вночі, то потрібно, звісно, виключати кофеїновмісні напої, тому що Кава виводиться взагалі з організму протягом п'яти-восьми годин. А у людей, які чутливі до кави, у нас різна толерантність до кави, може виводитися протягом одинадцяти годин. Тобто о сьомій ранку я випила каву, а вночі вона в мене ще, наприклад, якщо взяти зразок слини, ми можемо побачити залишки там молекул кави. Тому тут, тут це індивідуальна, по-перше, дуже така особливість, як приймати каву, яку, я, якої якості, якої кількості. А, а також а, щодо кави тут а, потрібно розуміти, а, що якщо ви п'єте каву, якщо це не ритуальна дія, а саме, ну, дійсно така, як розбуджуюча, яка вас бадьорить, то це теж одне з питань, які завжди, завжди я задаю на консультаціях. Чи потрібна вам кава вранці, щоб прийти в себе? Якщо так, то ми вже починаємо, звісно, діагностувати а, додатково більш, більш глибше картину сну а, людини. Тому що це може бути дійсно від того, що вона не доспала, їй треба підзарядку. На каву теж потрібно пити правильно. Після пробудження її пити не варто. Це не працююча історія, тому що каву треба пити на високих ритмах кортизолу, на високих. Якщо пити піс, от просто вранці прокинувся, і як, наприклад, у фільмах в халаті йдуть і ставлять собі каву, да, турочку там, щоб її заварити. Ні, це що лити взагалі, знаєте, воду на полум'я, яке вже згасло, не працює. От якщо ви хочете, щоб дійсно кава вас бадьорила, активізувала, концентрувала, допомагала увагу, то потрібно її пити через півтори-дві години після пробудження. Оце буде дієвий спосіб. І в ідеалі після трьох годин дня каву виключити. Хоча б от такі мінімальні, як то кажуть, засоби самодопомоги.
Угу. Дуже вам дякую. Скажіть ще, будь ласка, як як покращити саме якість сну?
Якість сну ми можемо покращити, як, наприклад, якщо які, якимись там підручними засобами, то а, тут, знову ж таки, в допомогу може прийти а, техніки дихання, прогресивно-м'язової релаксації або виписування тривожних і нав'язливих думок на папірець перед сном. А, щоб, знову ж таки, навіщо? Людина може заснути лише в стані повного розслаблення, як фізичного, так і а, психологічного. Тому завдання якраз максимально себе розслабити перед сном. Так? Оце техніки дихання дуже розслабляють, запускається парасимпатична нервова система, а вона відповідає якраз за гальмування, розслаблення. А якщо ми виписуємо думки, ми їх вже а, вивільнюємо, об'єм пам'яті, об'єм нашої префронтальної навіть кори, яка все тримає під, під контролем, зона мозку, яка відповідає за контроль, такий лакмус контролю. І знижується якраз така напруга, що мені треба щось не забути, тому що ми прокидаємося дуже часто вночі з думками про те, що треба завтра одне зробити, друге, третє, як би не забути, і починаємо це крутити думки, така румінація дуже жахлива.
Що ще одягнути?
Що вдягнути, що до чого пасує, як доїхати. Так, так, тому дійсно планування перед сном – це може бути як рутина, обов'язково потрібно вести рутину. Деякий час, може бути тридцять хвилин, може бути сорок, до години, просто підготовки до сну, планування. Наприклад, наприклад, що вдягнемо, виписали собі, наприклад, прийняли ванну, знову ж таки, наприклад, гаряча ванна за годину-півтори до сну, не перед сном, як полюбляють помитися і піти спати. Це неправильно теж. Потрібно правильно митися. І правильної температури, і правильним способом, душ або ванна. Наприклад, якщо у нас є проблеми з засинанням, то як собі допом-, як собі допомогти? Людина засинає, коли знижується температура тіла. За це відповідає гормон сну мелатонін. Так от, як допомогти собі просто за півтори години прийняти теплу ванну? Температура тіла внутрішня починає падати, і в нас починає з'являтися сонливість. Це ле-, допомагає легше заснути. Вести рутину, можна підключити і музику, і щось почитати, поспілкуватися. Головне виключити дуже збуджуючі, а, дії перед сном. Та у другій половині дня, хоча б за три години до сну, активне, інтенсивне фізичне навантаження, тому що воно прямо впливає на якість сну. Сон буде дуже при-, е, перериватися. Алкоголь виключити напередодні сну, тому що він саме псує якість сну. Людина засинає легше, однак вона втрачає фазу швидкого сну, і тобто починає просто недосипати на дев'яносто відсотків. Сон такий короткий, і потім починається дуже поверхневий підранок прокидання, і він не відновлюючий. Тому хоча б такі базові речі, які ми можемо контролювати власними руками, потрібно застосовувати та дотримуватись.
Про сам сон ми вже трошечки так проговорили, і доволі, я хочу сказати, об'ємно і інформативно. А якщо заглибитися більше в сам сон, бо як в нього увійти і як правильно виходити, вже зрозуміли. А з приводу самого сну, на що може, наприклад, вказувати, якщо сон взагалі не сниться, якщо нічого ми за усю ніч, ніяких ми мальовничих картинок не побачили?
Я вам скажу так, сни сняться всім. Не буває людей, які не с-, яким не сняться сни.
Не запам'ятовуються.
Дослідження, якщо, да, якщо підключити датчики і так далі, все там видно. Сни сняться всім. Просто питання в іншому, чи пам'ятає їх людина, чи не пам'ятає. Сни сняться протягом ночі і в різних фазах сну, однак найбільша кількість снів сняться в стадії швидкого сну і під ранок, в другій половині ночі, тобто якраз коли знімається оце все відшелушення емоційне, якраз переформатовуються такі ячейки пам'яті, е, переносяться з довгострокового, з короткострокового в довгострокову, те, що не потрібно, не юзається, від, від, відчищається на смітник. Якраз переформатування наших зв'язків відбувається, І якраз сни тоді сняться, і під ранок сняться. Просто е, якраз люди прокидаються найчастіше, звісно, вранці, сон поверхневий. Будь-який сон, а чим він більше емоційно забарвлений, може людина збудитися і прокинутися. Тому ми пам'ятаємо ці, звісно, сни. Однак сни сняться всім. А щодо яскравості, щодо яскравості, то більш творчим людям, творчим сняться більш яскравіші сни і більш такі емоційно забарвлені, вони можуть навіть відчувати а, під час сну смак, дотик, якісь такі тактильні відчуття. Отут більше і проводили ряд досліджень, дійсно дуже цікавих, коли різних професій проводили опитування, що їм сниться. Будили, підключали до датчиків, а потім будили, бачили, що зараз сниться сон за активацію головного мозку, питали, що їм сниться. То якраз люди там, наприклад, там фізичної роботи, або робітничих професій, в них були такі досить такі односкладний сюжет снів і не яскраві. От люди творчих професій, інтелектуального, інтелектуальної теж праці, в них завжди були дуже насичені і такі детективні сновидіння.
Дуже дякую. А з приводу кольоровості. Тобто іноді у деяких людей бувають кольорові сни, іноді чорно-білі. Чи якось потрібно на це звертати увагу? Чи це також залежить от від такої творчої родзинки всередині людини?
А, по-перше, щодо творчої родзинки, так, це дійсно є. А щодо коли ми говоримо про сни, то кольоровість снів, а також їх мотив теж можуть вказувати на різні і психічні розлади. За допомогою снів, їх сюжету та характеру, якщо, наприклад, це кошмари, то теж це може бути одним як симптомів. Теж потрібно все ж таки звертати увагу, якщо щось людину тривожить.
Передостаннє вже запитання. Дійсно, от у кого це можна ще запитати, як не у сомнолога? Постійно нам завжди казали раніше, от ти захворів, іди поспи, сон усе вилікує. Все пройде, і температура, і вірус, і все відступить. Чи дійсно це так?
Так, дійсно правда, тому що під час сну саме дуже активно працюють наші кілерні клітини, також які клітини, які розпізнають вірус, да, передають інформацію далі по ланцюжку до інших клітин, які потім в кінці будуть вже їх атакувати. І на сімдесят відсотків підвищується активність саме імунних клітин під час сну. І якраз навіть після вакцинації проводили теж дослідження, робили вакцину і вкладали, вкладали людей спати. І відповідь імунного організму якраз співставляли з тими, хто поспав після вакцинації, а хто ні. І це теж а, а, різні реакції організму і більш швидке одужання і реактивність якраз наступає після того, якщо поспати. То дійсно, якщо людина не спить, дуже різко знижається імунітет. Тому під час хвороби нас на фізіологічному рівні починає клонити в сон, тому що організм щось таке знає.
Тобто все ж таки необхідно вірити і бабусям, і дідусям, так, батькам.
Тут вони праві. Тут вони, тут вони праві, дійсно, дійсно. Потрібно відпочити, відновитися, поспати, сон нас лікує.
І все ж таки наостанок, що би хотіли побажати українцям?
Я хотіла би побажати нашим українцям, навіть незважаючи на неможливість часто поспати, якісним сном, берегти свій сон, допомагати йому бути тривалим, наскільки це можливо, наскільки це можливо мати системний час відбою та підйому, а також, звісно, висипатися та відчувати себе відновленими та бадьорими і наповненими сил та енергією, щоб для нашої перемоги майбутньої.
Дар'я, я дуже вдячна вам за спілкування, із якого я сьогодні зрозуміла, що у мене порушений режим сну, що призведе до онкології. <laughs> Так, то я думаю, це буде прекрасною мотивацією.
Ні, <laughs> не треба так. Ні.
<laughs> Знаєте, це якщо почитати все ж таки в гуглі, от, наприклад, там заболіло горло, все, це сто відсотків онкологія. Тож, дійсно, я з вами на сто відсотків згодна. Нашим глядачам рекомендую дослухатися до кожного прохання, до кожної поради нашої гості, щоб покращити своє життя. У нас на прямому зв'язку була Дар'я Пилипенко, сомнологиня та експертка з ефективного сну. А ви подивились програму «Час блогера» на телеканалі D один. Мирного неба, гарного сну і слава Україні!